Найулюбленіше, казкове та чарівне свято зими – Різдво, яке повертає до наших домівок сімейний затишок, щастя, доброту, радість та очікування дива. Традиції, зустрічі та святкові звичаї передаються українцями з покоління до покоління. Українська родина збирається у святий вечір за щедрим столом з появою на небі першої зірочки. Її ще називають Віфлеємською зіркою чи зіркою, яка вказала пастухам місце, де народився Ісус Христос. Це день завершення Різдвяного посту, коли люди утримувались від жирної їжі, від образ та сварок. Господарі сумлінно готуються до свята, наводять порядки, прикрашають і декорують будинок. Господиня готує 12 пісних страв. Свято починається із запалювання свічки. Потім голова сім'ї промовляє молитву і переходять до святкової вечері. Діти весело проводять час за колядками, приймають участь у вертепах. Вітатися в цей день заведено «Христос народився», слід відповідати «Славімо Його». В Україні існує традиція ставити біля прикрашеної ялинки сніп пшениці, який називається дідух. Дідух до хати, біда з хати. На його виготовлення брали цілі колоски жита, вівса, пшениці, льону. Прикрашали сухими квітами, ягодами калини, різнокольоровими стрічками. Діти колядують, заздалегідь вивчив різдвяні пісні, колядки, вірші, майструють зірку та особливі маски. Діти ходять по хатах, щедрують, розігрують маленькі сценки.
Колядники прославляють народження Ісуса Христа та славлять господарів. За це отримують винагороду у вигляді смаколиків, подарунків та грошей. Коляда є суто українською традицією. Чим більше колядників прийде в будинок, тим більше достатку і багатства буде у сім'ї протягом наступного року. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світу засіяла. Цього дому господарю і його родині даруй долю, верни волю нашій ненці Україні.